G T A п'ять зовсім недавно виповнилося десять років, та в неї все ще грає безперечно дуже велика кількість людей. Я впевнений, що більшість з вас грали в неї, але якщо не грали, то чули сто відсотків. Мені здається, що треба жити десь в погребі, щоб не знати, що таке gta п'ять. Вона є в мене ще з тих пір, коли Epic Games роздавав її безкоштовно, але, на жаль, пограти ніяк не виходило. Я вирішив все це виправити і готовий вам представити результат цього дійства. сто реальних годин в грі gta п'ять на українському сервері Quant. В цьому відосі ви дізнаєтеся, чого можна досягнути, витративши на гру саме такий час. Ніяких правил я виводити для себе не буду, досвіду гри в такі проекти в мене немає, тому будемо навчатися разом. Поїхали! Найперше, що чекало мене при заході в гру, це звичайно створення персонажу. Тут доступно дуже багато можливостей, можна створити будь-якого персонажа, навіть максимально схожого на себе. Подивіться на цього шмекса, нікого не нагадує. Я такі заморочки люблю не дуже, тому покрутився, повертівся та і створив не зовсім свою копію і з'явився в штаті Quant. З самого початку можна було взяти в оренду транспорт для того, щоб дістатися до потрібного місця, але цього я не знав. Добре, що мене підкинули добрі люди на чорному тонованому Лексусі. Дякую. Квест «Перші гроші». Слово «перший» якраз мене і підштовхнуло до його виконання. Робота на навантажувачі не дуже важка, але трохи муторна. Взагалі, якщо ви також плануєте пограти в цю гру, то готуйтеся до того, що завдань доведеться виконувати чимало. Завдання виконано і перша нагорода отримана. Наступне, що потрібно було зробити, це зареєструватися в штаті. Простими словами, отримати паспорт. В цей час до мене вже зайшов мій підписник дружаня, і в нього була тачка, на якій він обіцяв покатати мене по завданнях. Але поки я катався на карі, він десь відійшов і потрапити в машину до нього в мене не вийшло. І так як тоді я ще не знав, що транспорт можна орендувати, я побіг в мерію на своїх двох. І скажу я вам, це ще те завдання. Поки я трусив своїми кокошками і терп'яти, мені прийшла думка викликати таксі. На це мене підштовхнув ще один квестик. Замовив, приїхав уклон. Довіз мене до місця, за що я заплатив косарь гривень. Скільки це мені треба на навантажувачі працювати, щоб на таксі кататися? Отож, мерія, паспорт, реєстрація. Недовго думаючи, я зробив собі нове ім'я, яке, як я потім дізнався, також не підходить для сервера. Тому, що написав я його капсом, заплативши три тисячі кров'ю і потом зароблених. На світ з'явився цей малий. Вітайте, Дімас Фантомас. Важливо, на кожен вид діяльності в штаті Quant вам потрібна ліцензія. Тому першим ділом я вирішив отримати ліцензію на транспорт, щоб можна було влаштуватися на якусь кращу роботу, ну і в принципі, можливо, колись я собі куплю першу тачілу.
Приступимо до наступного завдання. Ніколи б не подумав, що до такого докочуся, так, я рився в сміттєвих баках. Скажу вам більше, це було навіть цікаво, в них можна знайти дуже багато цікавого, якщо ви розумієте, про що я. До цього виду заробітку спонукає сама гра, даючи завдання на обшук баків. Виконуємо, отримуємо нагороду і двигаємо далі. Далі мене чекав кар'єрний ріст. Від винищувача наповнення сміттєвих баків до кур'єра. Доставка їжі. Глово. Такого ви не очікували? Я от теж. Видали мопед, сумку і горозвозити замовлення. Відразу до лайфхаків, які я для себе вивів. Замовлення вибираєш самостійно, дивлячись на суму та кілометраж. Я вибрав одне, яке було досить далеко, та поїхав туди. І о, яке в мене було здивування, коли я його виконав, наступне було в сусідній будинок. І бабки за нього були такі ж. Easy money. Поїхали далі. Виконання завдань та робота кур'єром принесла мені перші бабоси. І прийшов час їх витратити. Перше, що повинно бути в кожного поважаючого себе молодого чебурека – власний транспорт. Автосалонів в грі є декілька, в кожному з них різна цінова категорія техніки. Про авторинки, де можна взяти потримане авто, я ще не знав. Тому вітайте, нова бричка. І мінус тринадцять тисяч вісімсот гривень. Машина, назви якої я навіть не уявляю, нікуди не їде, не повертає і не гальмує. Але вона є, і за це їй дякую. В грі є мобільний телефон, який використовується для виклику особистого автомобіля в будь-яку точку карти за тисячу гривників. А також в ньому є безліч різних функцій, включаючи джі пі ес, який вкаже вам дорогу до різних видів робіт та інших важливих місць. Для того, щоб він був ще більш функціональним, потрібна сім-картка, яка продається в будь-якому магазині двадцять чотири на сім. Там же завжди можна купити їжу та воду, яка потрібна, щоб персонаж в якийсь прекрасний момент просто не відкис. Ціни на всю цю діч немаленькі. Хоча як свіжий бургер, так і пляшечку нефільтрованого завжди можна знайти в сміттєвому басі. Телефон готовий, можна двигати далі. Окрім телефону, є рахунок в банку, на який завжди можна покласти гроші або їх звідти зняти, використовуючи банкомат. Мені порекомендували не таскати з собою великі суми в кишені, так як, увага, мене можуть пограбувати, тому я це діло виправив. Весь час до цього моменту я ганяв в ритузах та шузах, які мені підігнав по-братськи дружаня. Але прийшов час змінити лук на щось годне. Відправляємося в магазин одягу, і моє здивування – ніфіга собі! Гарно виглядати тут коштує таких же бабок, як і непогана тачка. Вибираємо щось по своєму бюджету, як ви розумієте, найдешевше, одягнулись та й добре. Головне, що не в дідових сімейках.
За виконання завдань часто дають непогані нагороди, в тому числі досвід для підняття рівня, який в свою чергу відкриває доступ до кращих робіт та інших важливих моментів. Тому за завданням викликаємо медика, який, приїхавши, попросив мене сісти до нього у карету, де відвампірив моєї крові. Я став донором. Найс досягнення. По тому ж завданню мені потрібні були вітаміни. Від того ж лікаря я їх і отримав. І якщо чесно, я не знаю, хто їм ті штуки видає, ковбасило мене від них знатно. Я на силу добіг до тачки та пересидів там цей треш. Машину, так як і персонажа, також треба годувати. Відповідно, їдемо на А З С та викидуємо бобосіки ще й на це. Відразу купуємо каністру, яка ще не раз знадобиться, і валимо кататися. Так-так, забігаючи наперед, в багатьох завданнях є тупа частина, якої я не розумію. Це просто кататися. Проїхати десять-двадцять кілометрів. При тому приступити до іншого завдання ви не можете. Не розумію досі нащо це, але що зробиш? Кур'єр – робота класна, але ж не потрібно зупинятися на досягнутому. Йдемо далі, а далі таксі. Перше, про що я відразу подумав, що таких дурників, як я, мало, і відповідно замовлень також буде так само. Але ні, замовлення в таксі – це не просто боти, тому я двинув на перше. Але шкода, яку мені видали, порівняно з моїм коритом, виявилася просто якоюсь ракетою. Мені потрібен був час для того, щоб звикнути до управління. Поки я доїхав до першого чела, я так ушатав свій автомобіль, що він, походу, злякався і просто не сів до мене. Хоча і замовлення, я скажу вам чесно, було в якомусь залупанську. Друге, вже більш адекватне. Скажу вам так, робота в таксі – це топ. Машина швидка, замовлень багато, катаєш собі просто та отримуєш задоволення. До речі, реального гравця у мене так і не вийшло вицепити. В моменті я потрапив на якісь місцеві розбірки, мені бомбанули тачку та знову довелося чекати медика, який мене вилікає. Ото тобі таке. Думаю так, права на мотик у мене є, треба собі щось прикупити. Відправився в салон байків. Подивився на ціни, взявся за голову, трохи прифігів. Відтарабанив свою бричку зі злості, ну але що поробиш, життя воно таке, буремне. Відмарафетити свого персонажа тут можна не тільки за допомогою одягу, окулярів та різного виду масок, а ще й за допомогою татух. Тож мій шлях лежав в тату-салон. І знову те саме, ціни просто космос. Йдемо ж по тому шляху, вибираємо, що подешевше, щоб тупо закрити квест. До речі, за цей квест отримав віп-статус, який тепер постійно буде додавати відсоток до зароблених на роботі грошей. В грі є завдання «Шукач цінних металів». Не знаючи, що це, але з дуже великою цікавістю купую кірку та шукаю на карті місце, де ж можна ті метали видобувати.
Знаходжу якесь червоне коло, може це воно? Приїжджаю на цвинтар, і тут на мене нападають зомбарі. Я їх як давай чавити своїм коритом, а вони не чавляться. Ще й з тачки витягують. Вирішив звідти дристанути. Але зомбарів та те місце в голові пам'ятаю. Ще повернусь та навішаю. В грі є івенти, які, я так розумію, проводяться адміністрацією. Один із таких івентів – це гонки. Я, ясне діло, вирішив спробувати. Для цього в чат потрібно написати спеціальну команду та мати в кармані штуку гривників. Пишемо та потрапляємо на перегони. Тачку видають. Вона навіть порівняно з таксішною шкодою була такою ракетою, що я просто був шокований. Я просто промовчу про мою чортопхайку. Як ви розумієте, перший заїзд я засрав. Ну, нічого, я ще повернусь. Точно, точно. Нещодавно апнув четвертий рівень. А ще на третьому мені вже доступна нова робота. Далекобійник. Шукаємо в телефоні та й погнали тестити. Я думаю, що тут все зрозуміло. Різко переміщаюсь в Євротрак. Сідаю за кермо фури та починаю розвозити вантажі. Знову вибираю замовлення самостійно, звертаю увагу на ціну та кілометраж. Звичайно, що перед тим, як вантаж кудись вести, його потрібно завантажити. Пробіги в далекобійника досить великі, часу це займає досить багато, а ціна питання не дуже велика. Тому тут не затримався. Виконав завдання на вісім доставок та й полетів далі. А далі знову перегони. На цей раз на байках. Але, на жаль, цей тип перегонів, як я дізнався у своїх противників, часто багається. Половина з учасників поїхати просто не змогли. Виходить, знову мінус тисяча кровних. Вирішив взяти в оренду мотик. Чисто по приколу, затестити. Їхав, їхав, зупинився, щоб взяти участь в івенті, нічого не вийшло. Давай на мотик сідати, не виходить. Що за фігня? Як я дізнався пізніше, коли зліз з орендованого транспорту, він замкнувся. Його ключем, який в інвентарі, треба відкрити. Ну тупий я, ну що зробиш? Викликаю бричку та й го далі. До того, як завершити далекобійника, я все-таки ще раз спробував потрапити на той івент. І от що я вам скажу. Це івент, в якому нам потрібно перестріляти всіх противників. Видають зброю і відправляють спеціальну локацію. Але я не прогрузився і відразу здох. Багів вистачає. Знову перегони, знову фейл. Ну не вмію я управляти такими бричками. Ну занадто швидко воно їде. Знову в кювет, знову програв. На цьому я точно наганявся. На цьому для мене досить. Більше я туди ні ногою. В грі та на сервері присутні банди, до якої можна вступити, що я, до речі, планую зробити в майбутньому.
Так от, я собі, значить, просто їхав по дорозі, і тут зупиніться, вийдіть з машини, це пограбування. Ну, я, звичайно, вам тут не очкун якийсь, на яйцях, як давай їх чавити та тікати. А вони, гади, прикинь, стріляють. Ну, шмекси. Розстріляли мене, тачку, та ще й в кінці копняка відвісили. Чекаємо лікаря і записуємо собі в блокнотик цих чудаків. Поки що олівчиком. Якщо вступати до банди, то точно не до рожевих, щоб їм потім тумаків все-таки навішати. На тачці без колес я якимось чудом дістався до місця призначення. Їду я собі якось по дорозі, на своїй прекрасній кареті, а тут якийсь мудік мамкин по зустрічній смузі, ну я й з переляку взяв да й вилетів через лобове скло. А він, мабуть, з того ж переляку, мене ще раз переїхав. Чекаємо медика. Думали, це все? М-м, ніфіга. Ще один мамкин син. Як налетить на мене напівмертвого, мене як відкине, медик відмінився, а я забагався. Коротше кажучи, якщо щось таке стається з вами в грі, завжди можна зв'язатися з хелперами або адмінами. Вони вам допоможуть, як і допомогли мені. Просто додали сто відсотків здоров'я, щоб я міг рухатися далі. Плюс бабки. Зекономив, значить заробив. Думаю, щось бричка повільна для мене, пора б трішки її затюнити. Заїхав в тюнінг ательє. Як подивився на ціни, знову офігів. Зрозумів, ніфіга мені не світить, буду далі тошнить. Вирішив покататися по автосалонах, чисто прицінитись. І як в дитинстві на панелі приладів позаглядати. Скільки яка тачка пре і скільки жре. Зрозумів, що купити мені нову точно не світить, але хоч трошки покатався. В будь-якому автосалоні будь-яку тачку можна взяти на прокат і на ній трошки поганяти. Прикольно. Яка ж це ГТАшка без зброї? Саме час це все виправити. Для того, щоб отримати зброю, її треба купити в магазині амуніції, але це буде нелегально. А я хоч і людина з яйцями, але проблем з законом мати не хочу. Йдемо в тир, платимо бабки, отримуємо сертифікат, що його пройшли. Це не кінець. Отримати ліцензію на зброю можна в представника влади, а саме в працівника мерії. Тому я туди. Ліцензія коштує сорок тисяч дерев'яних. Але перед цим потрібно отримати медичну карту в медика, яка також коштує тридцять тисяч. Я її не отримав, бо не знав. Та мені попався трохи корумпований чувак, який зробив мені дозвіл на зброю. Без неї тепер можна купити ствол. Пам'ятаєте тих чуваків-зомбарів, які на мене товпою гасити хотіли? Тепер ви знаєте, для чого мені зброя. Стріляти потрібно тільки в голову.
Цього я, звичайно, не знав. Холоднокровні напали на мене всі разом і прикінчили. Пробую ще. Потрібно вбити п'ятдесят голів. Так, квест розділений на дві частини. Ще п'ятдесят можна буде вбити через деякий час. А для чого це все? Нагорода за квест дуже приємна. Аж п'ятдесят тисяч папірців. Тепер у мене є волина. Тепер можна вирости в плані роботи ще. Беремо з собою дружаню і відправляємося влаштовуватися інкасатором. Робота заключається в тому, щоб чистити банкомати. Видали нам, значить, робочий транспорт, а то броньовик. Я не заздрю Вовчику, який був за кермом. Тут вже замовлення падають не так, як раніше. Вибирати не доводиться. Куди пошлють, туди й пошлють. Іноді доводилося їздити доволі таки далеко. Ну, я й подумав, поки їдемо, коня прив'яжу. Прийшов, а нас пограбували. Оце тобі так. Якщо влом кататися на цій колимазі, можна вступити в бригаду до чуваків, які вже трохи прокачали свій скіл. Їм видають фольцик ощаду, який набагато швидший. У нас такий челік був. Ми до нього пересіли і го грабувати банкомати. Правда, легально. Після певної кількості банкоматів награбоване потрібно доставити в сховище. Роботка, я скажу, непогана, досить спокійна і не геморна. Плюс ви точно катаєте з кимось, то можна і поспілкуватися, і пожартувати. А за прокачку скіла інкасатора до максимума вам дадуть плюху. Вас неможливо буде пограбувати. Створення такого контенту вимагає дуже багато часу та сил. Запис відео, написання сценарію, озвучка та монтаж. Саме тому я буду дуже вдячний тобі, якщо ти вліпиш свій царський лайк та підпишешся на мій канал. Після важкої зміни інкасатором було прийнято рішення завалитися в баруху. Там ми, звичайно, пропустили по чарчині, та, ясне діло, не обійшлося без бійки та стрілянини. Я всього лиш постріляв у повітря, а тут відразу що? Копи! Поліцаї тут як тут. Перевірили в мене ліцензію на зброю та сказали більше не бушувати. Непогано так. Вовчик в барі так мене відмутузив, що довелося викликати лікаря. Я пообіцяв йому, що прострілю ногу. Сказав, зробив. Людина слова. Прийшов час завершити квестик про зомбарів та забрати свої бабки. Добиваємо ще п'ятдесят мертвяків і на цьому кінець. Але дослідження штату Quant продовжується. Квест називається «Шукач цінних металів». Та сама кірочка, пам'ятаєте? Вирушив на спеціальні відзначені місця на мапі. Там потрібно видобути метал. Але чорт забирай, настільки це муторно, що мене вистачило хвилин на десять максимум. Проскочила інфа, що всі ці штуки фармлять за допомогою ботів.
Але це не точно і незаконно. Ми це засуджуємо. Тому скіпаємо це завдання і вирушаємо далі. Всього хорошого, шахтери. Час розширити свої можливості. Наступне дійство – це отримання ліцензії на водний транспорт. Квест легкий, навіть говорити нема про що. Далі ми з Вовчиком відправились на озеро, де взяли оренду яхту. Ну, як яхту? Вован був проти цієї назви, тому далі яхточка. І що може бути кращим, ніж в погожий вечір відправитися на риболовлю на своїй яхточці з дружбаном. Купив вудку та прикормку і го рибалити. Тут все просто. Прийшли на рибне місце та закинулись на стюху. Спочатку було трішки складнувато вклинитись в процес, але придрочившись, діло пішло. Впійману рибку можна потім задвинути скупщику, і є інфа, що в різний час вона коштує по-різному. На жаль, мого улову ледве вистачило, щоб покрити витрати на вудку та прикормку. Ну і фіг з ним. Між усіма цими справами я було якось заскочив на авторинок. А там мене чекала нова моя бричка. Червоний колір, червоний неон розганяється та пре більше двохсот кілометрів на годину. Бюджет шістдесят п'ять тисяч грошей. Непогано, так? Наступна робота, на яку ми влаштувались, це Шерлок Холмс. Простими словами, детектив. І в описі написано, що до вас можуть звертатися банди і кілери, щоб знайти якусь особу на карті. Мені щось це віриться слабо, та я і не дізнавався. Завдання було взято заради нагороди. Раз в сто секунд я писав одну й ту саму команду в чат п'ятнадцять разів, і завдання виконано. Завдань виконано багато. Грошей також заробив. Куди їх витрачати? Купити кращу машину, можливо, будинок, чи краще одягнутися стильово. Ага, ото придумав. Ми пішли в казино. Я взагалі не вважаю себе фартовим. За всі часи, коли я відкривав чи якісь коробки, чи щось подібне, мені щастило тільки після конкретного вливання бабла. І на що я розраховував, коли пішов у казік? Та, власне, на те, що залишу там всі свої гроші. Але ні, я ж вам не якийсь там самурай, в якого немає цілі, а тільки шлях. Ціль у мене є. Тому трохи погрались і досить. Все в сім'ю. Сміттєві баки зі мною назавжди. Тому беремо з собою такого ж немитого кента і відправляємося на роботу сміттяра. Одягаємо робочий одяг, беремо тачку і го. Робота, як ви розумієте, заключається в тому, щоб ганяти туди, куди пошлють, і чистити сміттєві баки, складаючи все це у вантажівку. Цікаво, коли забираєш сміття з баку, отримуєш бабки. А потім, коли машина буде заповнена, вивантажуєш її, теж отримуєш бабки. Буває, що за сміттям потрібно трохи поїздити, а буває, що сміттєві баки стоять ну дуже поруч, або й взагалі повторюються. Професія доступна з першого рівня і приносить доволі непогані бабки, тому мій рекомендаціон.
Погравши на сервері п'ять годин за день, я отримав доступ до прокрутки рулетки. Але я вже казав про свою удачу. Ясне діло, що замість кванткоїнів та різної рарної фігні мені випадає якась маска. Ну ок, буде собі. До речі, про кванткоїни. Це валюта, яку можна отримати за виконання щоденних та деяких квестів, а також на вихідних, пробувши в грі ті самі п'ять годин. За них можна підвищити свій рівень, що дасть більше можливостей. Можна змінити ім'я та отримати віп статус, який, що найцікавіше, дає надбавку до зароблених грошей. Ну і ще ряд різних плюшок. Тримаємо в голові, мені коїни і потрібні для десятого рівня. Але про це трішечки пізніше. Побачив на мапі якесь кермо. Виявилося, водій автобуса. Зрозумів, хочу. А хочу, значить буду. Робота, я думаю, зрозуміла. Катаєш по зупинках, коли доїдеш до кінця маршруту, отримуєш бабки. Я, як завжди, їхав, їхав, хоп, і в кювет. Довелося їхати по новий бус-бус. Закінчив маршрут і отримав свої чотири тисячі. Подякував. Знайшов вкладку з щоденними завданнями. Погнали виконувати. Проїхав на водному байку певний кілометраж, проїхав на звичайному байку та обшукав пару десятків смітників. Отримав п'ятнадцять коїнів. Nice. Спробував роботу механіком. По суті, нічого складного. Ремонтувати іншим гравцям машини. Тобто замовлення ми отримуємо тільки від реальних гравців. Взяв, поки їхав, відмінили. Виходить, пішли в дупу, я манав, пігнали далі. Цікавий квест «Поклик природи». Потрібно відправитись на острів, як я потім розібрався, і зняти шкіру з двадцяти тварин. Ми з Вовкою відправились туди. Знатно отримали на горіхи від тих тварин і зрозуміли, що це не для нас. Окрім того, що вони досить агресивні та дуже швидко вбивають, то їх теж треба якось вбити, а це не так-то просто. З гвинтівки це як мінімум тридцять патронів, а з мушкета, який потрібно купити в магазині для виконання завдання, це взагалі нереально. Ця фігня однозарядна і перезаряджається фіг зна скільки. Коротше, мінус бабки, зате краєвиди подивились. Виконання всіх цих завдань зводилося до того, що за них дають експу. Тому переходимо до наступного і наступної професії. Так як сервер чисто український, ми потрапляємо на роботу листоношею в нову пошту. Але тачку нам чомусь видали Укрпошти. І насправді це був мем. Ми з Вованом тепер дізнались, чому вони так довго доставляють. А ще у мене таке було. Саме замовлення приходить покоцане.
Ну, тим не менш, робота не в напряг. Бусик ганяє достойно, доставили замовлення і вільні. За кожну годину в грі я отримував досвід, і поки ми виконували всі ці завдання, я встиг докачатись до сьомого рівня та назбирати достатньо коїнів для того, щоб апнути десятий. Після пошти я цим і зайнявся. Так а для чого ж десятий рівень? Це одна з дуже прибуткових та загальнодоступних професій. Пожежник. Влаштовуємось та починаємо фармити бабосики. Я гасив сміттєві баки, гасив будинки, гасив заводи, сіно, амбари, врожай, знову заправки, бетонні труби, залізні труби, автобуси, автомобілі. Я гасив все. Бабки капали. І накапало майже чотириста тисяч. Воу-воу, братішка, ти додивився до цього моменту? Ніфіга, який ти молодець. Моя тобі повага. Це дуже приємно. Це перша серія із двох або трьох. Контенту ще дуже багато, і тебе чекають цікавинки. Не забудь підписатися, щоб не пропустити нову серію.